Монета Гетьманщини. Історія карбування козацької валюти. Від 21 січня 1648 року, коли Богдан Хмельницький був обраний гетьманом Запорізької Січі, розпочалося будівництво нової держави – Війська Запорізького. Гетьман з перших місяців незалежності провів низку заходів з формування державного апарату на зразок козацького самоуправління, регулярної армії, розподілу земельних угідь, налагодженню сільського господарства, ремесел та промислів, торгівлі та податкової системи України. Однією з актуальних є нині дискусія навколо того, чи справді козацька держава карбувала власну монету. Одна з перших і найвідоміших згадок про монету Богдана Хмельницького походить з записки Григорія Кунакова, що був у Варшаві у 1649 році. Цитую: «У Чигирині вчинив Богдан Хмельницький мизу і гроші робить, а на тих нових грошах на одному боці меч, а на іншому боці його Богданове ім'я». Одним з перших, хто висунув припущення про карбування власної гетьманської монети, був український історик та економіст Михайло Слабченко. Ще на початку ХХ століття він заявляв, що у 1649 році гетьман Богдан Хмельницький започаткував виготовлення власної грошової одиниці. Його опонентом в цій дискусії став Валентин Шугаєвський. У своїй публікації він наголошував на хибність гіпотези Слабченка, бо ні один із монетних скарбів, датованих серединою або другою половиною XVII століття, не містив монет Богдана Хмельницького. Не було в них і неідентифікованих монет, які гіпотетично могли б карбуватися гетьманом. Також не виявлено таких і в найбільших тогочасних нумізматичних колекціях. Попри це, Григорій Кунаков, на свідчення котрого ссилається Слабченко, особисто не бачив гетьманських монет, а лише переказував слова Адасія Бреїмова, слуги литовського підканцлера Сапєги. Такої ж думки дотримувався й історик Микола Петровський, який назвав чутки про карбування гетьманської монети перебільшенням польської політичної еліти, занепокоєної можливістю утворення незалежної козацької держави. А потім Хмельницький почав карбувати власну монету! О Господи, Якове, вони ж лише діти! Та донесення Кунакова не єдина згадка про українські гроші доби Хмельниччини. Факт їхнього існування засвідчив подільський воєвода Станіслав Потоцький. У листі до польського короля Яна Казимира від 29 жовтня 1652 року, що зберігається у Головному архіві давніх актів у Варшаві, він пише: «Хмельницький вмішується в справи вашої королівської милості, карбує гроші». Аналогічне повідомлення містила французька газета «Газет де Франце» від 21 грудня 1652 року. Вона пише: «Козацький гетьман розпочав карбувати в Україні монету на свій кшталт, чим викликав протест польського короля». А нещодавно у повідомленнях шведського риксроду, тобто ради із досвідчених і шановних вельмож, за 7 червня 1649 року було віднайдено ще одну згадку. Козацький гетьман Богдан Хмельницький наказав карбувати монети, з одного боку зображення короля, а з другого козака шаблею, записано в протоколі.
Також існує одне етнографічне джерело. Марко Грушевський, збираючи перекази гетьманського гнізда села Суботова 1897-1899 років, занотував: «А що кладів Хмельницького є багато у землі, то є. На шляху виносить водою гроші, дукачі, намиста, гроші є з бовванцем у короні, се, мабуть, польські позоставались, а то все з козаком на коні, з пікою, се вже, мабуть, виробка часу Хмельницького». Є й гетьман з булавою на деяких. Михей Тригуб, старий топчій, розказує, що як козакував у лісі та бачив, знайшли у тіньках люди Хмельницького грошей цілий волик чавунний. Усе з гетьманом на коні й з булавами були. Находили грошей золотих чимало й по проваллях, і по ямах увалених, то по могилах і в Суботові. Та відносити спогади Шутого до джерела дослідницького питання досить проблематично, оскільки він не був сучасником цих подій. Крім того, монети Богдана Хмельницького, які начебто були виявлені місцевими жителями у XIX столітті, важко правильно ідентифікувати навіть старожилам. Очевидно, що наведеної джерельної бази недостатньо для вивчення проблеми карбування власних монет Богданом Хмельницьким. Навіть при поверхневій критиці свідчень є багато питань, які ставлять під сумнів їх правдивість. Головним аргументом є те, що досі не знайдено жодної монети, яка б відповідала опису в джерелах. Саме через це чимало істориків ставлять під сумнів достовірність усіх вищезгаданих документів і сам факт карбування грошей гетьманом Богданом Хмельницьким. Іван Спаський та Микола Котляр, досліджуючи це питання, знайшли у монетній збірці Санкт-Петербурзького державного ермітажу молдавські монети з зображенням меча та жетони литовського магната князя Богуслава Радзивіла, які частково були схожими на монети, описані Конаковим. На них було зображено меч та ім'я князя, яке помилково могло б прочитатися як Богдан. Зрештою, дослідники дійшли висновку, що немає достатньо підстав вважати правдивим твердження про карбування грошової одиниці гетьманом. Трапляються й інші потенційні монети, які шпигун міг приписати Богдану Хмельницькому. На нашу думку, дане питання не можна вважати остаточно вирішеним. Є ймовірність, що гетьман дійсно готувався до карбування власних грошей. Технічно це не складно. Не виключено, що кілька десятків монет навіть вибили, і їх Богдан подарував найближчому оточенню. Ймовірно, саме таку монету й бачив дипломат-шпигун. Афішувати ж подію не стали. Випуск власної монети завжди був сильним і сміливим політичним кроком. Тож обережний гетьман вирішив трішки зачекати. Але інформація все ж просочилася назовні, викликавши значний резонанс. Від гріха подалі Хмельницький відклав все до кращої нагоди, яка так і не настала. Володимир Зайцев зауважив, що гетьман під час політичної нестабільності не міг карбувати на монетах власне ім'я, а отже, ймовірно, підробляв дрібну розмінну монету. Зокрема, на думку автора, виробами гетьманської майстерні були підробки шведських дрейперкерів королеви Христини. Схожої думки й український нумізмат Валерій Нечитайло. Він вважає, що прообразом гетьманських фальшивих монет слугували дрібні білонні монети Речі Посполитої та сусідніх держав.
На основі аналізу фальшивих монет польсько-литовських солідів Сигізмунда III, шведських солідів короля Густава II Адольфа та королеви Христини з території Київщини і Черкащини він дійшов висновку, що саме вони є монетами, котрі карбувалися за указом Богдана Хмельницького. Також Валерій Нечитайло у каталозі монет України періоду Козаччини доводить, що імітація монет сусідніх держав була типовою практикою для війська Запорізького, і саме з цією метою працював монетний двір, заснований за часів Богдана Хмельницького. Загалом у каталозі автор наводить понад 250 різновидів імітацій, тобто підробок, різних монет, які карбували за Євстафія Дашкевича, Богдана Хмельницького, Петра Дорошенка, Івана Мазепи, Данила Апостола та аж до середини XVIII століття. Після укладання березневих статей, через відсутність їх юридичної визначеності, фінансові питання набули суперечностей між Москвою і Чигирином. Московські копійки, які виготовлялися з розплющеного дроту, не були схожі на жодну тогочасну європейську валюту і були фактично непридатними для міжнародного використання. У свою чергу, карбовані Москвою у великих кількостях мідні монети, згідно з реформою 1654-1663 років, в Гетьманщині взагалі не сприймалися. Так Богдан Хмельницький, сам того не розуміючи, ймовірно став творцем цивілізованої грошової системи Московщини. Справа в тім, що підписавши 1654 року союз з Московською державою, Богдан фактично найняв московські війська, пославши царю 1 мільйон срібних талерів. Цар Олексій Михайлович, отримавши від Хмельницького таку купу грошей сріблом, вирішив кардинально реформувати грошову систему країни. Ідея була простою і дієвою. На срібні талери почали ставити печатку, рік 1655 та вершника на коні. Ці гроші називають єфимками з признаком. Так званий признак був потрібний для того, щоб талер не виходив на ринок поза казною, оскільки в іноземців талер купували за 50 копійок, а на внутрішньому ринку продавали за 64 копійки. В такий спосіб було виготовлено від 800 тисяч до мільйона нових грошових знаків. Це дозволило московській державі стабілізувати фінансову систему, що опосередковано підтверджує дану теорію. Лише проєкт створення Руського князівства як автономної частини у складі Речі Посполитої, згідно з розробленим у 1658-1659 роках Гадяцьким договором, передбачав карбування гетьманами власної монети. У різних списках цієї угоди говориться, що у Руському князівстві, цитую, гроші мають карбуватися на зразок монетного двору князівства Литовського. Або, цитую, монетний двір для пиття всіляких грошей має бути закладений у Києві, або де придасться. Гроші будуть однієї якості й металу із королівською особою. Зрештою, плани Івана Виговського щодо карбування у Києві власної монети, на жаль, не здійснилися.
З-поміж тих гетьманів, хто міг карбувати монети, постає ім'я Петра Дорошенка. Усвідомлюючи потребу власної грошової одиниці, він одержав дозвіл кримського хана на карбування срібної монети у Валахії, яка відповідала кримським зразкам. Ці монети використовувалися для утримання турецько-татарських військ на правобережній території, яку контролював Петро Дорошенко. Саме ж населення, яке негативно ставилось до появи цих військ, неохоче користувалося карбованими гетьманом так званими волоськими монетами. Саме це змусило Петра Дорошенка почати карбувати монети в селі Лисянка, що на території сучасної Черкаської області. Тут до 1672 року виготовлялися польські чехи, шеліги і шостаки з польським гербом та ім'ям Яна Казимира. Дані монети не можна назвати власною валютою, це швидше фальшиві копії вже існуючих іноземних монет. Вони були найпоширенішими на грошовому ринку тогочасної України. Зрештою, грошова емісія Петра Дорошенка була приречена, оскільки одні монети не мали підтримки серед населення, а карбування інших так і не набуло законного статусу. В другій половині 70-х років XVII століття новий гетьман Іван Самойлович за згодою царя Олексія Михайловича мав розпочати карбування нової валюти – севського чеха, на зразок польської монети. Головна відмінність полягала в зміні польського герба на царський та ім'я короля на царське ім'я латиною. Через смерть царя Олексія Михайловича новий цар Федір Олексійович постановляє змінити ім'я на монеті та рік випуску, але оскільки воєвода Федір Хрущов, що мав керувати процесом, не порозумівся з гетьманом, карбування знову не розпочалося. Так монети, які повинні були карбуватися в Путивлі з кінця 1675 року, почали карбуватися лише в 1686 році на монетному дворі в Севську, сьогодні Брянська область. Оскільки севські чехи містили більше міді, ніж срібла, вони були низькопробні. Населення Гетьманщини відмовлялося їх приймати і купити за них життєво необхідні товари було фактично неможливо. Випуск даної монети не вирішив проблему грошового дефіциту, а ще більше загострив ситуацію. За царським указом від 16 вересня 1687 року припинено видачу цієї монети, а її залишки згодом було переплавлено на російську. Ну ось, наче все. Якщо сподобалось відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Не забувайте також залишити коментарі. А якщо є бажання фінансово підтримати цей проєкт, то усі реквізити будуть в описі до відео. Всім дякую, слава Україні!